Метою нашого відеоролика є сформувати в учнів поняття про режим харчування і добовий раціон, показати, як правильно розподіляти їжу протягом дня за її кількістю і калорійністю, як правильно поєднувати різні страви. Харчування забезпечує організм енергією, необхідною для процесів життєдіяльності. Відновлення клітин і тканин в організмі відбувається за надходження з їжею жирів, білків та вуглеводів. Правильне харчування з урахуванням умов праці, життя, побуту забезпечує сталість внутрішнього середовища організму, діяльність різних органів і систем. Неправильне харчування призводить до появи багатьох захворювань внаслідок зниження захисних властивостей організму, порушує процеси обміну речовин, веде до передчасного старіння. Раціональне харчування – це правильно організоване і своєчасне забезпечення організму смачно приготовленою і безпечною їжею, вміст в раціоні оптимальної кількості харчових речовин, необхідних для розвитку і життєдіяльності організму.
І тому ми зараз запитаємо, як харчуються діти. Зазвичай, чим ви харчуєтеся?
По всілякому. Їм перше й друге. Моя мама готує дуже смачний борщ. В школі я собі можу дозволити булочку і газовану воду. Я їм здорову їжу. Зранку я їм вівсяну кашу, до школи беру фрукти. Сьогодні я маю яблуко, п'ю багато води. Моя улюблена страва – печена риба.
Зранку мені не завжди виходить снідати, бо я поспішаю до школи. До школи я з собою можу взяти бутерброд. В школі собі можу дозволити купити солодку водичку і вафельки.
Ми б хотіли дати декілька порад щодо правильного раціону харчування. Поступово збільшити споживання фруктів та овочів, бобові та цільне зерно. Обирайте фрукти багаті на пектин, такі як яблука, суниці, китайські лічі чи груші. Споживайте ферментовані кислотні продукти, такі як йогурт з біфідобактеріями, що мають перевірені пребіотичні властивості. Зменшуйте споживання води та рідини за рахунок кофеїну і напоїв з високим вмістом цукру. Обмежуйте споживання жирної їжі, обмежуйте споживання цукерок та висококалорійних десертів. Організуйте регулярні прийоми їжі.